Жива аджика вогник. Вона не вариться, стоїть в холодильнику під кришками до півроку. Беремо овочі. Я в даний момент беру кілограм помідорів, також двісті грам часника і два пекучих перця. І беру також двадцять п'ять грам солі, але я розраховую, що ця аджика буде стояти в мене десь до трьох місяців. Якщо ми хочемо, щоб стояла аджика півроку, треба брати п'ятдесят грам солі. Перемелюємо все на м'ясорубці.
Ти друже.
Аджику ми овочі перекрутили, додаємо сіль і перемішуємо. І так будемо перемішувати на протязі години. Це ми робимо для того, щоб всі пузирки вийшли. Аджику ми кладемо після години простоювання в холодне, розливаємо по банках і кладемо в холодне місце. Приємного вам апетиту, смачного, на все добре.
Своїх помідорів.
З кілограма помідорів у нас вийшло дві баночки по чотириста п'ятдесят грам і одна трьохсотграмова баночка свіжої, пахучої, ароматної, живої аджики. Зберігаємо її, ще раз повторюю, в холодному місці. Смачного вам!